Вітаю всіх на своєму каналі. Коротше, знімав уже я відео про конденсатори. Хотів з них добути дорогоцінний метал. Деякі люди кажуть, що є золото, хтось каже паладій, хтось каже серебро. Підскажіть, будь ласка, хто знається в конденсаторах, чи є ось в такому конденсаторі щось цінне. 1967 року конденсатор ось такий. А ось геть спарені вже, зв'язані, скручені. Ось такий. Що там пишеться? Отак. Їх тут три, але один ось такий теж начебто спарений, великий. І тут є надпис. О, ось так. Підскажіть, будь ласка, хто знається, а то я зняв невеличкий там відеоролик на 15 секунд. І одні кричать там в коментарях, що там нема нічого, викинь їх, там тільки фольга. Другі говорять, що є, тільки дуже мало у них тих дорогоцінних металів. Якщо хтось дійсно гарно знається в них і розбирав уже них, то підскажіть, як його правильно розібрати, чи його болгаркою зрізувати отут під верхом, чи його просто розгинати, бо воно начебто загнуто тут кромочка така. Тобто як правильно їх або розібрати, або взагалі не чіпати і не розбирати, бо там, якщо нічого нема, то смисла нема розбирати. Ось так. Дякую всім за перегляд. І хто може, хто знається, підскажіть, що тут є в них і чи є смисл, чи є толк їх розбирати. Тому що час тратить, золотий час тратить нема часу, як то говориться. Вот. А якщо там нема нічого, то смисл розбирати. Може їх так продати за якісь гроші. І скільки вони можуть такі коштувати. Ну, робочі, я провіряв, підключав ось сюди два проводки в розетку, потім замикав проводи, то він так стріляє гарненько. А ці три спарені, вони гарно так лупає, що аж, аж страшно. Так, дякую всім за перегляд. Хто може, то підскажіть.